Польща, Дорогуський перехресток. Наш автобус їде в Польщу. В Польщу їде. Українські номера. Ну, рольники не пускають. Що вони зробили? І що зробив в автобусі поганого, що люди мають сидіти в автобусах? Автобус стоїть, вони його не пускають. Приїхав наш є ще один бус. Так, що до нас пише? Варшава Рівне. Все, вийшла поліція і сказала: стій, стойло, нікого не пускаємо. Пасажири, що пасажири зробили? Нічого ж не зробили, люди їдуть додому.
Вовремя не убрали тут зараз.
А там автобус вже півгодини стоїть і не пускають. Я не знаю, що казати. О, поліція зупинила. Київський, ой, київські, волинські номера, їде бус, Варшава Рівне. Поліція зупинила і не пускає.